Вітаю всіх! Слава Україні! Ось, сподіваюся, фахівці впізнали, що то воно таке. Це складений, це я вже попередньо підготував. Ось інструменти, якими я користувався для того, щоб його відкрити. Одразу рекомендую, тут нічого відривати не потрібно, немає тут прихованих ніяких кріплень. Ось починаємо звідсіля, тобто, як я робив, закладаю викрутку, роблю щілину і потроху відкриваю обережно, з дотриманням правил техніки безпеки, бо руки вони завжди потрібні. І зрештою вскриваю ось цю кришку. Далі що ми маємо? Ось тут уже видно, що деякі гвинтики відсутні. Я для спрощення вже їх витягнув. Значить, бачимо, що тут є компаунд, яким фіксується внутрішні всередині корпусу. Так само витягуємо це все із корпусу. Я вже попередньо це зробив. Ось таким чином знімається корпус. Тут видно теж компаунд. І в нас залишається 4 гвинти, які кріплять наші радіатори. Вони ж виконують функції не лише тепловідводу, вони ще й утримують всю цю конструкцію всередині. Їх також 4. Можна бачити ось тут отвори під них. Далі маємо ось такий, власне, блок. Що в цьому блоці? Ну, в даному випадку є шанси його відновити. Чому? Тому що коли було відкрито кришку, то одразу кинулося в очі ось така неприємна штука. Я вже її витер. Ось тут були навіть шматочки металу, тому що вибухнув ось цей елемент. Якщо я не помиляюся, то це щось по типу варістора. І ось тут поруч можна бачити, давайте знімемо ось цю додаткову захисну плівку, вона ж виконує функції тепловідводу. Ось тут у нас також ось цей, як то кажуть, запобіжник. Ось цей запобіжник також вийшов з ладу. Тобто спрацював захист і є шанс, ну тобто всі інші елементи, сподіваюся, що будуть працювати. Після заміни ось цих двох елементів має запрацювати цілком цей блок, а це дуже важливо, тому що зв'язок нам дуже необхідний. Донатьте на ЗСУ. Україна понад усе. Переможемо!